На огляді шлейф руля до автівок Toyota з оригінальним кодом 84306 48030 по торгівельній марці MATOMI встановлюється на Toyota Camry 50, Lexus 570, Corolla та RAV4 2006 до 2021 року. Коробка міцна і практична, має багатошаровий картон, дуже важливо для транспорту. І також має нейтральний колір. Якщо ваш майстер її забрузнить, на відмінність від інших виробників, не проблема її викинути. При розпакуванні ви отримуєте ще додатковий захист у вигляді пупиришок. А тепер дуже уважно перевіряємо усі фіксатори. Усі фіксатори усики і цілісність товару. Сам шлейф виглядає добротно, пластик гарної якості, тається без хрусту, без нічого. Контакти в доброму стані, нічого не зламано, фішка робоча. Ми тут маємо ще дві фішки. Одна червоний дрот, друга чорний. Чорний – це земля маса, червоний відповідає за підігрів керма або Bluetooth, або ще інші додаткові опції, якщо вони є. А оця оранжева чека, вона дуже важлива, вона фіксує шлейф у нейтральному положенні. Її не можна знімати до встановлення, іначе шлейф перекрутиться і порветься при першому ж повороті керма. Встановили, потім витягнули. Як зрозуміти, що старий шлейф зламаний? Основні ознаки: горить лампочка ABS, SRS, не працюють кнопки на кермі, сигнал не працює або через раз. При повороті керма чутно хруст, тріск, наче щось рветься. Ще сканер покаже коди типу B1801, B1805 тощо. Оригінал Toyota Lexus 84306 4830 коштує від 200 до 300 доларів. Якісний замінник, наприклад, MATOMI, 30-50 доларів. Це в 5-7 разів дешевше, а якість на хорошому рівні. Дешеві замінники від 10 до 25 доларів – це вже лотерея. В даному випадку це компроміс, ціна і якість. MATOMI – чудовий компроміс, ціна, якість. Головне, перевіряйте його цілісність після розпакування і правильно встановлюйте. Звертайте увагу на додаткові дроти. По цьому приводу я зніму відео. Доступно до замовлення.